Мета сьогоднішньої поїздки це оцей <laughs> старовинний млин вітряк. Тож я приїхав сюди і зараз ми підемо всередину. Це Hessenpark, я повторюю, неподалік Бад-Гамбурга. Це перший поверх тут. Тут вже борошно. Тут борошно, щось воно фасується. Є залізні частини, але зараз ми підемо на вгору. Во, тут яка сложна схема. По сходах підіймаємось. Тут якісь вон, труби дерев'яні квадратні. І внизу там вже борошно. Тут якісь штуки. Сюди, мабуть, засипають зерна. Вони туди кудись. А, це ось сам млин, який меле. Різні незрозумілі для мене частини. Ось так. Ремні, шківи, колеса. Підіймаємо ще вище. Ось тут величезне колесо, яке обертається. Воно передає свої оберти ось сюди. На цю шестерню вона змінна. Вона щось крутить там внизу. Одна. А вона менше діаметр, то вона обертається значно швидше, ніж оце велике колесо. Це, мабуть, інструменти, якими тут працюють обслуговуючий персонал. Сюди не пускають. Ой, там. Якось вона ж повинна обертатись, щоб до вітра обличчям завжди стояти. Що там обирається, лише верхня частина чи увесь цей будиночок, я не знаю.
Ось ззовні так вона виглядає. Я так і не зрозумів, як вона обертається. Але величезні вон які лопасті. І вони тканиною закривалися, щоб або знімали цю тканину, якщо був дуже сильний вітер. Чудовий експонат, старовинний млин вітряк. Всередині все видно. На два поверхи можна піднятись, подивитись, як працюють механізми. Багато дерев'яних деталей, багато є ще залізне. Видно, куди борошно витікає, звідки, куди зерно засипати. Дуже цікавий об'єкт.